Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
A few moments later.
7:05. Чекаємо на колег. І будемо прогрівати своїх лошадок. Ух ти. Колеги щось не спішать на роботу. Вчора було явка на 6:30. Сьогодні щось запізнюється.
Для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.